Поет німого числа, творець музики чисел, титан математичної думки. Ось неповний перелік тих епітетів, якими його нагородили і науковці, і письменники, і журналісти. Учений світової слави, найвизначніший український математик двадцятого століття Михайло Пилипович Кравчук. У двадцять п'ять років він став приват-доцентом, у тридцять три – доктором наук, у тридцять сім – дійсним членом Всеукраїнської академії наук. Свої наукові праці писав різними мовами, ставши автором понад ста вісімдесяти робіт, у тому числі десяти книг із різних розділів математики. Життя Михайла Кравчука спалахнуло як блискучий болід, і після арешту у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році приречене було згоріти через кілька років у суворих колимських таборах. У селі Човниці на Волині нині діє музей та встановлено погруддя великого вченого. Наука захоплює нас тільки тоді, коли, зацікавившись життям великих дослідників, ми починаємо стежити за історією їхніх відкриттів.
Відповідаючи на заклик часу відображати сучасність, він зумів передати миттєвості швидкоплинного життя у формах стрімкого малюнка і динамічної композиції. Едгар Дега належить до тих художників, які своєю творчістю оновили не тільки тематику живопису, а й його зображальну мову. Хоча митець свідомо відмежовувався від угруповання імпресіоністів, такі його полотна, як «Жінка з хризантемами» та «Нещастя міста Орлеана», свідчать про безперечний вплив нового напряму на його твори. Це відчувається не лише у живописі, а й у пастельній техніці та скульптурі Дега, до яких майстер звертався в останні роки творчості. Кінець його життя був трагічним. Художник, який вражав сучасників зіркістю бачення, помер майже зовсім сліпим. Досі я не зустрічав людини, яка могла б краще зобразити сучасне життя, душу цього життя.
Один з піонерів радіолокації в Радянському Союзі, творець школи перших радянських радіотехніків та радіофізиків Дмитро Аполінарійович Рожанський. Основні роботи вченого були присвячені електричним розрядам у газах, радіофізиці та радіолокації. Рожанський провів дослідження особливостей поширення коротких та ультракоротких радіохвиль, розробив методи осцилографування швидких електричних процесів, розрахував випромінювання антен. Під його керівництвом завершився процес створення перших радянських імпульсних радіолокаторів виявлення літаків на відстані. В тисяча дев'ятсот тридцять третьому році Дмитру Рожанському було присвоєно високе звання члена-кореспондента Академії наук ес ер ес ер. Наука підвищує інтелектуальний і моральний рівень та сприяє поширенню і торжеству великих ідей.
Перлина Мукачівської і Ужгородської єпархії – кафедральний собор Христа Спасителя в Ужгороді. Будівництво цього величного храму було розпочато у дев'яностих роках минулого століття і завершено у двохтисячному році. Його архітектори взяли за зразок московський тезоіменитий собор, надихнувшись його гармонійними формами, простором, світлом та красою. Висота Ужгородського храму складає шістдесят метрів, і його видно майже з будь-якої точки міста. Нижній храм кафедрального собору освячений на честь Воздвиження Хреста Господнього, верхній – на честь Христа Спасителя. Перша літургія за його стінами була здійснена двадцять сьомого вересня двохтисячного року. Нині при храмі діє музей церковної ікони та книги, а також працює благодійний центр імені преподобного Олексія Карпаторуського. Православний храм – це більше, ніж дім молитви, це цілий світ, зібраний воєдино благодаттю.
У наступному випуску про давній Псковський храм на честь священномученика Климента Папи Римського. Сьогодні Міжнародний день туризму. Його твори відобразили справжню історію українського села двадцятого століття письменник Михайло Панасович Стельмах. Сторінками історії Святодухівського кафедрального собору в Чернівцях, тисяча дев'ятсот дев'яностий рік, початок нового етапу життя храму.